Перші дні третьої хвилі мобілізації на Яворівський полігон на Львівщині не тільки звозять чоловіків, і самі приходять. Усі в один голос кажуть, паніка довкола мобілізації – справа рук куплених провокаторів. Дух новоспечених вояків перевірила Світлана Хрущак.
Оці чоловіки – новоспечені добровольці. Тут, на Яворівському полігоні, вони проходять останній вишкіл перед відправленням на схід. Однакові з лиця 38-річні брати Маланичі і стрійнят. Микола – держслужбовець на високій посаді, Іван – провідний інженер. Третій брат на сході у прикордонному загоні вже кілька місяців. Як тільки Миколі прийшла повістка, Іван пішов разом з ним добровольцем.
Це моя опора буде, а я його. Тобто для мене все зрозуміло. Треба воювати. І все. Також діти є, і дружини є. Ну, хай розуміють нас. Ми в першу чергу їдемо їх захищати.
Пішов добровольцем і Володимир. Чоловікові 47, і він радий, що його не завернули, бо передусім, каже, треба йти саме дорослим чоловікам.
Є двоє дітей у мене. Один 24 роки, один 21 рік. Сини. Теж служили і, можливо, підуть теж служити далі.
Біля районних військкоматів зранку збираються чоловіки. Їх теж беруть в армію. Вони воюватимуть. Свого часу вже відслужили, а тепер сидять у черзі на медкомісію.
Треба навчати.
А ми нічого не маємо проти.
Ми від того ніде не дінемося.
Ми б їхали, якби що потренують, то чого.
Вболівають за своїх чоловіків і синів біля військкомату, і їхні дружини і мами. Щоб додати чоловікам мужності, інші львівські мами, тих хлопців, що вже по 2-3 місяці на сході, просять не слухати провокаторів. Родичам вони пояснюють, третю хвилю мобілізації не можна зривати ані мітингами, ані перекриттям доріг. Навіть ті бійці, що там по кілька місяців, добре це розуміють, додому не просяться, хіба у коротку відпустку, і на умови не нарікають.
Ми повинні самі захищати свою Україну. Ми повинні, тому що ніхто не прийде замість нас. І ми повинні пускати, хто має молодших чоловіків, хто має дітей. Люди добрі, пускайте.
В зв'язку з тими всіма блокуваннями доріг, в зв'язку з тими блокуваннями комісаріатів. Ну, я розраховував, що сьогодні буде дуже тяжко. Ну, з самого ранку, коли я об'їхав воєнкомати міста, я був здивований, що є така явка людей, і люди йдуть, і дійсно люди йдуть свідомі.
А от звідки міфи про географічну дискримінацію і побудовані на них акції істерії, наші і військовики, і спецслужби вже з'ясовують.
Ми маємо неофіційну інформацію стосовно того, що це працюють відповідні спецслужби інших країн стосовно підбурювання деяких осіб. Ми передаємо інформацію про такі інциденти відповідні компетентні органи, які ними продовжують займатися.
Хоч і не від імені усіх чоловіків країни, але принаймні від себе особисто ці призовники і добровольці кажуть, як би ворог не намагався українцям підсунути ідею поразки, вони поїдуть на схід, щоб підтримати своїх побратимів. Бо інакше хто, як не вони? Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ».